Перед вами книга Наталії Ліщинської «Пригоди Хоробрика». Мабуть, кожна дитина хотіла б хоча б раз у житті побувати у казковому світі. А це особливий світ, веселковий світ різноманітних драконів, серед яких є і наш головний герой Хоробрик. Це маленький дракон, дуже допитливий. Він цікавиться усім, що відбувається навколо. А ще він дуже хоче навчитися літати. І його також будуть вчити вимовляти важку літеру Р. Крім того, що цей малий ще дуже розумний, він ще дуже кмітливий і дуже пруткий. Про нього ще кажуть, так ніби має шило в дупі, адже постійно встрягає, входить, влітає у різноманітні пригоди. Ця книжечка також розповість діткам, як знайти вірних друзів, наскільки любов і піклування одне про одного в сім'ї допомагає вирішувати різні життєві проблеми. Чому важливо мати добре серце та допомогти тому, хто опинився в біді? Як перемагати зло? Все це без повчань, моралізаторства, але з цікавим сюжетом і з неймовірно захопливими ілюстраціями. У книжечці є три казки, які між собою не пов'язані і не повторюються. Читачів також чекають цікаві знайомства з різноманітними героями. У книзі яскраво зображений характер кожного із них. Цікаво також, що в цьому казковому серіалі хитромудро, але впізнано відображається і наш світ, і навіть наша війна. І ця книга звертається не лише до малих юних читачів. Тут навіть дорослі знайдуть дещо й для себе. Тож, приємного вам читання! Хоробрик уже готовий летіти до вас.